Готую форель на мангалі. Вартість такої рибки тут, це що ви бачите, десь приблизно від 300 до 350 гривень. Напишіть, чи це дорого. Ну, так само овочі. Кабачки мої, перець купив. Так виглядає, коли перевернув, вже з однієї сторони підсмажилось. Тут головне, щоб було багато кабачків. Це головний секрет. Риба вже майже готова, але є одна проблема. Проблема — це кабачки. Нащо поклав я ці кабачки? Коротше, не треба цих кабачки нікуди класти. Кладіть собі рибку, лимончика, перчика. Перчик, дивіться, гарно як запікся. Кабачків не треба. Кабачки тільки спортили весь настрій. А це наша форель вже готова. Це я вам спеціально показав, яка всередині. Бачите, вона прямо червона всередині. Кісточка така забирається, відпадає, і тут саме філейка. Сама філейка дуже смачна. Тому замовляйте, замовляйте, лишаю вам номер телефону. Замовляйте, хто хоче, відправляємо по всій Україні. Також в Косові на базарі можете купити, так само можу вам у Рожнів привезти.